Всім привіт, я Даша, вітаю вас на своєму YouTube-каналі, і це незаплановане відео про відео Раміни, нове відео Раміни, яке вийшло у неї на каналі, яке називається «Ходять слухи», а саме вона випустила інтерв'ю з терористом. Терористом з усім відомої компанії ЧВК «Вагнер». І я постараюсь тут не бомбити, тому що я своє вже відбомбила. Давайте просто спокійно подумаємо, чому це ненормально? Чому, наприклад, Золкіну можна, а Раміні не можна? Що не так з відео Раміни і чому людей так це вибісило, те, що вона зробила ось отакий продукт? А саме з тих коментарів, що я прочитала, людей взбісило не саме те, що вона взяла у нього інтерв'ю, да? А те, які питання вона йому задавала, саме суть інтерв'ю людей взбісила. Тому що давайте подивимось. Відео називається «Вагнер – это ложь. Нам давали воду без этикеток, от которой становилось весело. Россия проиграет эту войну. Боец ЧВК «Вагнер». Давайте подивимось тайм-коди, які питання вона йому задавала. Ось. Зачем ехать в Украину? Что слышал про Крым? Голосовал же за Жириновского? Россия проиграет войну? Про родителей? Про интернат? Сестра в коме? Про брата и свадьбу? Другой брат сестры? Отношение к войне? Про нацистів і про Путіна на 10 хвилин. І якісь у нього проблеми з розвитком. Все. Ну, тобто, да? Візьмем добре, візьмем відео Золкіна. Те ж саме про ЧВК Вагнера. Оцей хлоп, який другий темненький, це ЧВК Вагнера зэк, такий же самий зэк. Знакомство, личная мотивация каждого, капитан, военная служба, зэк, преступная жизнь, нормально ли набирать в армию зэков, зачем нужна мобилизация, если потерь нет, капитана его нога, зэк-сапер, ущемление русского языка, быт, питание, снаряжение в армии РФ, когда закончится война, процесс защиты русскоязычного населения. За что вы приехали погибать, преступный приказ, виды наказаний в тюрьме. Короче, ви поняли, да? Якби ні слова ні про брата, ні про свата, ні про якусь свадьбу. Навіщо нам слухати про весілля вагнерівця? Навіщо нам ця інформація? Нам не цікаво, яка він людина. Чесно, мені після... Я обіцяла не бомбить, вибачте. Після року війни мені вже не цікаво, що за люди росіяни. Мені не цікаво, як вони живуть. Мені не цікаво, які у них весілля, які у них сім'ї. Я просто хочу, щоб їх не існувало у нас в Україні. Все. Я не хочу знати, я не хочу цієї гуманізації.
Чому ми їх гуманізуємо? Вона взяла у нього інтерв'ю, наче він якийсь рок-зірка. Наче вона запросила знову якусь зірку і питає, як він став таким популярним, офігенним і знаменитим, і який був його шлях. Він не зірка, він не герой. Чому вона спочатку запрошує, да, чуваків з Азовсталі, а потім вона задає такі ж самі питання, типу вагнерів. При тому, знаєте, про війну, чесно, про війну чувакам з Азовсталі вона більше задавала питань, ніж вагнерівцям. Давайте подивимося, що нам відповіла Раміна зранку з приводу цього всього.
Во мне работает российская армия ботов и наши не очень, к сожалению, умные граждане.
Коротше, поясню. Спочатку вона була впевнена в тому, що це боти, що українці не можуть бути просто незадоволені тим, що вона зробила інтерв'ю з терористом, який прийшов сюди вбивати.
Не знаю, не наши, ну да, наши, получается, наши граждане, блогеры,
Тобто вона ще сумнівається у тому, що вона не може розумієте, в чому прикол? У неї язик не повертається сказати, що українці – це її, якби наші граждані. А хто ж тоді її граждані? Хто ж тоді її громадяни? Вона через себе каже, що якби українці, ой, ну да, наше, наше. Так а хто ж твої громадяни, да? Ви скажете, я прискіпуюсь? Да, я прискіпуюсь. А що робити?
которые выбрали себе путь неймдроперов, и так уж сложилось, что я стала настолько
Дивіться, якби оці всі блогери, там якісь активісти, якісь просто люди, ні, вони не займаються неймдропінгом, тому що зараз наша задача якби бути об'єднаними, да? Але коли відбувається херня, то відбувається херня, і про це, ну, якби не треба мовчати. І ми, як громадяни України, маємо право висловити свою громадянську якусь позицію і ставлення до цього. І мені б не хотілося, щоб в інформаційному просторі було отаке щось, да? Ну, мені таке неприпустимо, мені таке не подобається. Я хочу про це сказати. Тому що, ну, це ненормально те, що відбувається. Раміна трошки, Раміна, розумієте, ми ніколи не дізнаємось, або колись дізнаємось. Вона це робила від того, що вона не дуже далека, вона реально не розуміє, що вона робить херню. Або вона робить це спеціально, і це якесь замовлення. Ми не знаємо, ми цього не знаємо. Я ні в чому не звинувачую, я просто кажу, що є якась можливість того.
успешной, что меня невозможно игнорировать. И Слово весомое, весомое как
Да, Раміна, твоє слово дуже вісоме, того що у тебе більше мільйона підписників. І в основному, на жаль, або на щастя, я не знаю, вони українці. Вони українці, і ти навіть через силу вимовляєш те, що вони якби громадяни, наші громадяни нашої країни. Ти навіть це не можеш спокійно вимовити. У цьому проблема.
в нашей стране, так и, получается, оно влияет на повестку в России. Так вот, друзья, зайдите, пожалуйста, под последнее видео, посмотрите, как выглядит информационно-психологическая борьба,
Розумієте, інформаційно-психологічна боротьба. Тут питання, на який риночок вона працює. І якби поки інформаційно-психологічна твоя боротьба, вона впливає саме на українців, псуючи їм настрій. Да?
когда российских ботов выдают за украинцев. Я специально эти комментарии не чищу. То есть нагоняются боты с целью дискредитировать
Тобто зараз вона ще думала, що це все ботня. Щас побачите.
человека,
А тепер відкриття. Друзі, у нас відкриття. Раміна зрозуміла, що це не боти, да? На жаль, це не боти, я помилялася. Це наші реальні люди закликають скаржитися на мене і на випуск. Ех, написали би мені, запитали, з якою метою, і що я роблю? Ні, треба заважати. Два мужика в Твіттері заважають дівчині інформаційно мочити, самі знаєте кого. Ну нічого, впораюся, але це бридко. Ні, Раміна, реально люди скаржаться на цей випуск за пропаганду тероризму. Тому що що це як не пропаганда тероризму, якщо ти викликаєш, блін, терориста і ти якби гуманізуєш його, ти розповідаєш про те, який він людина, який він нещасний, недорозвинений, яке у нього там весілля брата, свата і так далі. Це пропаганда тероризму, це срань собача, ти його виправдовуєш, ти кажеш, який він нещасний, там даєш йому слово. Навіщо ми слухаємо його? Навіщо? Ми не дізнаємось ніякої корисної інформації. Це просто гуманізація терориста. І це являється пропагандою тероризму. І тому Раміна, ну реально, люди, коли скаржаться на твоє відео, це виправдано і це навіть законно, тому що ЧВК «Вагнер» визнано терористичною організацією. Це навіть підпадає під якісь там ютуберські ці штуки. І тут знову, і далі пішли маніпуляції.
Два паралельні світи. Одні заважають, інші допомагають. Так і живемо. Випуск тільки третю годину на Ютубі і знову телефон на розриві. Дзвонять військові з різних місць, просять приїхати. Фонди просять допомогти. Волонтери кажуть, будь ласка, приїдьте. Кажуть, а де всі інші журналісти? Чому не знімають такого? Я кажу без коментарів, але все ж таки кажу, сидіть в теплій студії, воно ж краще. Ну, пішли маніпуляції, яка Раміна офігенна, їздить в Бахмут, допомагає всім, всі від неї щось хочуть, вона така зайнята постійно за рулем, і записана в сторіс тільки за рулем. Розумієте, так? І тут пішла жара.
Друзі, є гордість української журналістики, а є ганьба.
Гордість української журналістики – це Раміна, яка дає терористам гуманізувати і виправдовувати себе.
Все, що стосується реально важливих тем. Якщо я викладаю в Інстаграм, що мене покусали комарі перед зйомкою, що в мене якась срачка, болячка, то ці хайпажори обов'язково публікують статті.
Коротше, тут Раміна жаліється, що от всі на ній хайплять.
Що це? Нащо мені ця увага, коли є питання поважливі? Напишіть, що людина з розумово відстала, з діагнозом, яка взагалі не повинна йти воювати, воює.
Боже, нещасний росіянчик, нещасний недорозвинений росіянчик, йому доводиться воювати. Коротше, люди, що не так з цим інтерв'ю? Що не так з цим інтерв'ю? Той чувак розповідає, що і тюрма його визнала адекватним, вміняємим, що він все розумів, що він робить. Він 3 рази попадав у тюрму за крадіжку. І коли Раміна питає, а що ви не могли у своєму селі не воровать? Ти типа не мог не воровать? А він каже, ні, у селі тільки так, тільки воровать. Воровать, блін, красти. Ось. Тобто його позиція по життю, що в селі ми не займаємось хазяйством, ми там не заводимо якусь скотину, ми не вирощуємо там якісь овочі, да, ми не робимо ферму. Ми нічого цього не робимо. Навіщо працювати, якщо можна красти? Тому що в селі по-іншому не можна. Людина показала свою позицію, що він адекватно розуміє, що він робить, що він вміняємий, що він вибрав свідомо такий шлях у своєму житті. Він свідомо пішов воювати в Україну, щоб отримати білий лист, щоб просто всі злочини, які він робив, щоб вони йому просто простилися. Він далі якби крав просто вже з чистим листом. І все. І він явно йшов сюди красти далі. Він знав, що він приїде сюди, у нього буде чистий лист, і він буде якби красти. Красти вже у українців. І за що взагалі карати не буде, і що буде ще якби дякувати йому за це. І плюс, люди, подумайте, будь ласка, він якось вижив, да? Для того, щоб вижити на війні, потрібно мати щось тут. Потрібно бути хитрим, ну, іноді потрібно якби думати. Це велика мозкова активність виживати на війні. І він зміг вижити. Проблема у тому, що ми не повинні йому довіряти. Ми не повинні вірити ні одному йому слову. Раміна вірить йому, вона вважає, що він все, що їй там наговорив, це правда, і вона несе це в маси. Ні, розумієте, в чому прикол з Золкіним? Ти дивишся його інтерв'ю, і він робить усе для того, щоб показати, які ці скотиняки брехуни, які вони тварі, ти бачиш це все. Раміна показує, який він бідний відсталий мальчик, у якого там взагалі велика сім'я, і він такий бідненький з інтернату. І того він бухав і воровав, того, що життя складне. І пішов на війну, того, що у нього не було вибору. Ні, у нього був вибір, він знав, що робив. Розумієте, в чому прикол?
Дискредитуйте російську армію, робіть на них психологічні атаки. Яка, блін, під час війни нафіг разниця, що Раміна зробила? Я скоро, блін, не буду виходити в сторіс і нічого коментувати. Тому що у вас, блін, що не моя поява, так новина, просто новина.
Так ти ж цього хочеш, Раміна. Вона ж якби в минулому відео взагалі попросила там навіть брати шматочки відео, поширювати. Якби Раміна хоче уваги, Раміні подобається бути мільйонницею, вона все робить, щоб хайпувати, вона хайпажорка. Навіщо це лицемірство?
Я не хочу цього. Я хочу, щоб ви публікували про дійсно важливу інформацію. Будь ласка, почуйте мене.
Ну так це важливо.
Тому що реально, закроюсь, все, буду тільки випуски випускати, і хрен вам, а не реакція моя. Потім будете думати, про кого писати.
Ну, бо, знаєте, якщо чесно, було б непогано, якщо б Раміна закрилась, тому що, <laughs> да, іноді краще мовчати, ніж говорити. Отаке.
Да, Дианочка?
Нет, найдем всех <laughs> по ФСБ и потом выставим так вот ряд и будем.
Найдем всіх по ФСБ. Ну, а що це було? У нас в Україні якесь ФСБ вже? Ну, тобто вона спалилась зараз? Що це було з ФСБ? Найдем всіх по ФСБ. Що це було? У нас в Україні інші служби працюють. По яким службам ФСБ? З ким працює Раміна? Що це було? Ой, пішло, пішло, пішло. Коротше, Раміна знову жаліється на расизм. Звичайно, вона знайшла один коментар расистський і виставляється, наче їй пишуть це всі. Стою на польському кордоні, за кермом в основному чоловіки. На 10 машин одна жінка. Таке. А тут Раміна вже звинувачує, що от які мужики, а яка Раміна. Раміна у нас богиня. Ні, ну, друзі, те, що Раміна богиня, звичайно, ніхто не сперечається. І я вам ще хочу, знаєте, який кусочок показати? Я, коротше, випала. Мене це так взбісило зараз.
Украинцы поверят, что вы искренне хотите здесь остаться?
Ну, я хочу остаться здесь для того, чтобы обустраивать. То есть помогать как-то, что-то делать. Вот для этого все.
Ви чули, да? Я хочу здесь остаться, чтобы помогать обустраивать, и для этого вот все. Тобто, ну, ви скажете, що це все іпсошка на російський риночок, і що це все інформаційно-психологічна операція, якби, і дискредитація російської армії. Ну, якби ні, чувак тільки що все сказав, що це все для того, щоб гуманізувати його, і щоб він тут залишився, і він нам тут буде все допомагати відстраювати. Тобто він спочатку приїхав, нам все понищив, він тут все покрав, він вбивав когось, по-любому він когось вбивав, він вбивця, він цей мародер, він крадівник, він, коротше, терорист. І тепер ми повинні його прийняти, Пожаліти, вибачити, щоб він нам тут все відбудовував. І ви скажете, що Раміна це зробила, що це інформаційна психологічна операція на той риночок. Знаєте, типа, блін, я не журналіст, я погано розбираюсь в політиці, я намагаюся це робити в історії там і все таке, але я взагалі аматор, да? Ну я громадянин України. І я от дивлюсь, і я висловлюю свою якби громадянську позицію, і це зашквар, друзі. Це зашквар. Не треба багато знань, багато якогось розуміння, щоб розуміти, що це шляпа, це херня, мені це не подобається. Я не галичанин, я з Києва, і мені це не подобається. Це ненормально. Я не хочу, щоб Вагнер тут залишався і нам щось відбудовував. Він мені нахрін не треба. Я хочу, щоб його обміняли, і хай там з ним що хочуть, та й роблять. Він нам тут нахер не здався. Отака моя громадянська позиція, і мені дуже сумно, що Раміна не така. Отож, друзі, ну якось це треба поширювати, з цим треба щось робити, і щоб до Раміни дійшло, що вона не зробила нічого хорошого в плані цього інтерв'ю. Це інтерв'ю – це не психологічна операція на російський риночок, це хрінь собача. Ось, пишіть свої коментарі, доповнюйте, якби все, що я сказала. І я не знаю, мені не здається, що я перебільшую. По-моєму, ну, якби все по факту, да. Ну, це моя думка, отака моя персональна думка. Я ж в Україні, да. Я українець, можу говорити таке. Так що таке, друзі? Не знаю, давайте якось подискутуємо на цю тему, бо я трошки не розумію, що відбувається. Усім дякую за увагу і до зустрічі.